Завершилася перша стадія будівництва фонтану у центрі Коломиї. Ініціатором даного проекту є Міжнародний благодійний фонд «Покуття». Урочисто запустити водограй благодійники планують до Дня міста. Та чи встигнуть завершити всі роботи до запланованої дати? Дивіться далі.
Ще минулого літа благодійний фонд «Покуття» та його засновник народний депутат України Андрій Іванчук оголосив конкурс на кращий проект фонтану у центрі Коломиї. Переміг варіант київських архітекторів. Їхній світлодинамічний музичний водограй найбільше підходить для центральної частини міста. Після оформлення всіх документів на площі біля ратуші розпочалися масштабні роботи по зведенню нової споруди. Зараз перша стадія робіт завершена, розповідає представник благодійного фонду, депутат міської ради Ігор Ільчишин.
На сьогоднішній день завершилися бетонні роботи поетапно. Ми бачимо якраз от сьогодні повністю залите технічне приміщення. Зараз буде відбуватися гідроізоляція цього технічного приміщення. Самої чаші фонтана от завезли вже граніт і починаються оздоблювальні роботи.
Далі роботу проводитимуть київські спеціалісти. Саме вони відповідають за обладнання фонтану, воду, освітлення та музику. Також багато залежить і від погоди, переконаний пан Ігор.
В терміни вкладаємося. Все залежить багато, що якщо у нас не підведе погода, але навіть якщо будуть падати дощі, ми постараємося знаходити в цьому вихід. І тому я думаю, що до Дня міста коломияни отримають подарунок.
До проекту внесли зміни, а саме з чотирьох сторін фонтан прикрашатимуть архітектурні споруди з бронзи, музей писанки та Гуцульщини, ратуша і собор. Оголошено й конкурс на кращу мелодію, яка звучатиме біля водограю. До ладу приведуть і територію біля нього, встановлять нові лавочки та гранітну плитку. Благодійники сподіваються, що фонтан стане улюбленим місцем відпочинку коломиян та ще однією туристичною родзинкою писанкового міста.